Казка «Весняна пригода». У густому лісі, де дерева вкриті ще снігом, але вже чути перші краплинки талої води, жили собі лісові звірята. Їжачок Колючка, білочка Стрибунка, зайчик Вухань і ведмедик Бурчик. Усі вони з нетерпінням чекали весну, адже холодна зима вже набридла і хотілося сонечка, теплого вітерця та перших весняних квітів. Одного ранку їжачок Колючка виліз зі своєї хатинки під корінням старого дуба і вдихнув свіжого повітря.
Ой, здається, весна вже близько.
Зрадів він, відчувши теплий подих вітру. Він швидко побіг до своїх друзів, щоб розповісти їм гарну новину. Білочка-стрибунка, почувши це, радісно застрибала з гілки на гілку.
Як чудово! Треба пошукати перші бруньки на деревах.
Сказала вона. Зайчик Вухань пострибав по засніженій галявині, залишаючи сліди на снігу.
А давайте підемо до струмка. Якщо він розмерзся, значить, весна вже зовсім поруч.
Запропонував він. Але ведмедик Бурчик, який ще дрімав у своїй барлозі, лише ліниво позіхнув.
Може, ще трохи поспати. Зима ж була така довга.
Проте друзі не дали йому заснути. Вони вирішили разом вирушити до струмка. Йшли вони лісовими стежками, слухаючи, як сніг потроху тане, а в повітрі вже пахне свіжістю. Коли вони підійшли до струмка, то побачили, що лід почав тріскати, а між крижинками весело дзюрчала вода.
Ось і весна приходить.
Радісно вигукнув зайчик. Раптом друзі почули тихий писк. Вони озирнулися і побачили маленьку пташку, яка сиділа на гілці та жалібно тремтіла.
Це ж синичка.
Вигукнула білочка.
Їй, мабуть, холодно та голодно.
Їжачок підбіг ближче і запитав.
Що сталося, маленька синичко?
Чому ти така засмучена?
Взимку ми, синички, перебираємося жити в місто. Там люди нас підгодовують, коли все вкрито снігом, і тяжко знайти їжу. Я думала, що весна вже настала і прилетіла в ліс раніше за всіх.
Зітхнула синичка.
Але ще холодно, і їжі майже немає.
Друзі зрозуміли, що треба допомогти синичці. Білочка принесла з дупла свої запаси горішків, їжачок знайшов під деревом залишки сухих ягід, а зайчик розкопав зі снігу трохи травички. Ведмедик навіть віддав шматочок меду, який ще залишився в нього з осені. Синичка поїла і знову стала веселою.
Дякую вам, друзі, ви справжні лісові помічники.
Защебетала вона. Аж тут з-за хмар виглянуло сонечко, і перший весняний промінчик упав на землю. Сніг почав танути ще швидше, струмочок дзюрчав гучніше, а десь далеко в лісі заспівав перший весняний дрізд.
Ось тепер весна точно прийшла.
Зраділи друзі. Вони весело побігли назад до своїх домівок, знаючи, що тепер попереду багато теплих і радісних днів. А синичка обіцяла всім птахам передати, що можна повертатися додому. У лісі вже справжня весна. Відтоді звірята завжди допомагали тим, хто потребував допомоги, і весна для них завжди була особливим часом, часом дружби, тепла і радості.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.